Слава Ісусу Христу! Сьогодні прочитаємо Псалом 75, в деяких виданнях він 76, з першого вірша. Для диригента хору на Негінах. Псалом Асафів, пісня. Бог знаний у Юді, Його імення велике в Ізраїлі. У Салимі намет Його, а мешкання Його на Сіоні. Він там поламав стріли луку, щита та меча та війну. Ти, осяйний, потужніший за гори відвічні. Обдерто сильносердих, задрімали вони своїм сном і не знайшли своїх рук усі мужі військові. Від сваріння Твого, Боже, Яковів, оглушується колесниця та кінь. Ти грізний, і хто перед обличчям Твоїм устоїть часу гніву Твого? Як звіщаєш ти суд із небес, то боїться й стихає земля, як встає Бог на суд, щоб спасти всіх покірних землі. Бо й гнів людський тебе вихваляє, решту ж гніву ти поясом в'яжеш. Присягайте й виконуйте Господу Богові нашому, усі, хто його оточає, хай приносять дарунка грізному. Він духа вельмож впокоряє, страшний він для земних царів. У цьому псалмі, як ми бачимо, звучить тема гніву Божого і гніву людського. Коли цей псалом написаний, точно невідомо, але багато хто з коментаторів бажає тут бачити ті обставини, які описані в книзі царів, в другій книзі царів, 18 і 19 розділ. А саме ситуація, коли війська асирійського царя Санхеріва завоювали майже всю Юдею і взяли в облогу Єрусалим, і Санхерів послав свого чиновника, великого чашника, хоча тоді зрозуміло, що цей великий чашник <laughs> займався не тільки вином, а Рабсак в деяких перекладах передають цей титул. Отже, цей вельможа звернувся до Єрусалиму, причому так, щоб чули і люди, які стоять на мурах, і це була така типова пропагандистська заява з метою залякати. І можемо зачитати деякі слова із цього звернення. Це друга книга царів, 18 розділ, Багато-багато він там сказав, і серед іншого прочитаємо в 18 розділі з 33 вірша по 35. Чи справді врятували боги тих народів кожен свій край від руки асирійського царя? Де боги Гамату та Арпаду? Де боги Сефарваїму, Гени та Івви? Чи врятували вони Самарію від моєї руки? Котрий з-поміж усіх богів цих країв урятував свій край від моєї руки? То невже ж Господь урятує Єрусалим від моєї руки? Ось таке було звернення, там було багато хитрощів, в тому числі, що коли Єзекія знищив ідолів, то цим нібито він якраз розгнівав Бога Ізраїльського. Звісно, це було не так. Звісно, що Єзекія робив те, що він мав робити. Звісно, що можемо проводити деякі паралелі, що коли зараз знищуються імперські різні ідоли, то декому це не подобається і бачать в цьому проблему. Так як і в цій асирійській пропаганді. І ось таке нагле звернення, що невже Господь, той Господь, який в завіті зі своїм народом, невже він врятує Єрусалим від моєї руки? Після цього Єзекія почув це, роздер свої шати, послав до пророка Ісаї, пішов в храм і там відкрив цей лист від цього царя Санхеріва і молився. І чим це закінчилось, ми знаємо з біблійного тексту, що Бог пообіцяв, що дасть свій захист. І читаємо в 19 розділі Другої царств, прочитаємо з 33 вірша. «Якою дорогою прийде, то нею повернеться. У місто ж оце він не війде, говорить Господь. І це місто я обороню на спасіння його ради себе та ради Давида, мого раба. І сталося тієї ночі, і вийшов ангел Господній, і забив в асирійському таборі 185 тисяч. І повставали вони рано вранці, аж ось усі мертві трупи. А Санхерів, асирійський цар, рушив та й пішов, і вернувся, і осівся в Ніневії. І сталося, коли він молився в домі Нісроха свого бога, то Адрамелех та Шарецер убили його мечем, а самі втекли до краю Арарат, а замість нього зацарював син його Есар-Хаддон. Він був вбитий своїми синами.
Ось так Господь в тому конкретному випадку захистив Єрусалим. І коли ми у Псалмі 75 читаємо про це, то це дійсно можемо уявити, яка радість була у Єзекії та народу ізраїльського. І якраз передають це ці вірші. Бог знаний у Юді, його імення велике в Ізраїлі, у Салимі, Салим – це назва Єрусалиму давня, намет його, а мешкання його на Сіоні. Він там поламав стріли луку, щита та меча та війну. І якщо це йдеться про ту ситуацію, то цілком зрозуміло, що ці слова дуже туди підходять. Цікаво, що мешкання його на Сіоні, мешкання можна перекласти там слово, яке можна перекласти як намет, тобто скинія. І також це саме слово може перекласти як лігво. І тому дехто з коментаторів тут бачить такі паралелі, що образ лева, Господь як лев, який перемагає ворогів Ізраїлю. І коли сказано у 5-му вірші: «Ти осяйний, потужніший за гори відвічні», в оригіналі на івриті там гори хижацькі, і ці гори хижацькі – це, скажімо так, це образ, яким можуть описуватися хижацькі людські царства, які живуть загарбаннями, які живуть якраз залякуваннями, але Бог потужніший за ці гори хижацькі. І після того чуда дійсно, незважаючи на те, що здавалося, що Єрусалим в руках уже ворогів, але в 6-му вірші Псалму 75 читаємо, що задрімали вони своїм сном і не знайшли своїх рук усі мужі військові. Тобто вся їхня сила зійшла на нівець. Отже, не знаємо точно, чи це саме ті обставини, чи може якісь трохи інші обставини. Але в будь-якому випадку це прославлення Бога за те, що Він прийшов на допомогу своєму народові. І коли ми читаємо далі, то з 7 по 7 і 8 вірш передає образ Божого гніву. Від сваріння Твого, Боже, Яковів, оглушується колесниця та кінь. І ти грізний, хто перед обличчям твоїм устоїть часу гніву Твого. Час гніву Твого.
Пропагандисти, які представляють якраз оці загарбницькі хижі гори, які здаються такими могутніми, ці царства чи держави, вони залякують, що гнів нашого царя буде страшний. Але тут говориться, хто перед обличчям твоїм устоїть часу гніву твого, хто витримає гнів Божий. Ось коли настає час Божого гніву, це дійсно страшно. Цікаво, що на івриті одне із слів, яким описується гнів, це аф. І його перше значення цього слова – це ніс або ніздрі. І тут є такий щодо Бога антропоморфізм. Ми знаємо, що коли люди гнівуються, їх обличчя червоніє і ніздрі роздуваються. І ось коли це слово застосовується щодо Бога, то говориться про те, що потрібно берегтися гніву Божого, коли Бог бурхає гнівом. Друге значення цього слова якраз і означає гнів, лють, обурення. І ми знаємо, що цей гнів Божий у цьому випадку, він є дуже підбадьорливим для його народу, тому що це гнів Божий проти ворогів за його народ. І яка мета цього гніву, сказано у віршах 9 і 10. Як звіщаєш ти суд із небес, то боїться й стихає земля, як встає Бог на суд, щоб спасти всіх покірних землі. Ось кінцева мета Божого гніву – врятувати тих, хто пригнічений, бідних, покірних, лагідних, врятувати свій народ. І далі в 11 вірші, 11 вірш дуже цікавий, є різні його переклади, тому що слова, які там, ну, можна дійсно по-різному перекласти і по-різному витлумачити. Ось прочитаємо переклад Огієнка, Псалом 75, 11. «Бо й гнів людський тебе вихваляє, решту ж гніву ти поясом в'яжеш». Тут вже інакше слово про гнів, суть та сама, хема, слово, і воно передає жар, лютість, гнів. І от давайте подивимося, як воно в перекладі Турконяка, цей вірш 11. Сказано так, вибрано такий переклад. Адже навіть гнів людський сприяє твоїй славі.
сприяє твоїй славі, а рештки гніву ти приборкуєш. Як може гнів людський сприяти Божій славі? Адже те, що ми знаємо про Божий гнів, що він завжди справедливий і святий. Але гнів людський найчастіше не такий. Зараз у українців є багато підстав для справедливого гніву, але ми, як люди віруючі, знаємо, що навіть гнів з правильної причини у нас через нашу гріховність може легко спотворюватися. Тому нам, як людям віруючим, потрібно молитися, щоб Бог направляв наші серця, щоб наше обурення і та енергія, та здатність гніватися, яку Він нам дав, щоб воно направлялося в правильне русло. Отже, як може гнів людський сприяти славі Божій? У Бога багато способів це зробити. Одним з найбільш яскравим є в біблійних оповідях гнів фараона. Згадаємо кари над Єгиптом, і фараон нібито кожен раз обіцяв відступити, випустити народ ізраїльський, відпустити, але потім знов ожорсточував своє серце, знов сповнювався гнівом. І вже коли народ ізраїльський вийшов після останньої кари, враження первенців, і тоді фараон, який спочатку відпустив, а тоді він знову розгнівався і вирішив погнатися і знищити Божий народ. І з біблійної оповіді ми знаємо, що зробив Бог. І в книзі «Вихід» ми можемо знайти ось те, як Мойсей передав, що Бог говорив йому в той час. Книга «Вихід», 14 розділ і 4 вірш. «І вчиню запеклим фараонове серце, і він буде гнатися за вами, а я прославлюся через фараона та через військо його. І пізнають єгиптяни, що я Господь». І вони вчинили так. Коли ми читаємо тут, що Бог робить запеклим серце фараона, нам не треба уявляти, що фараон був такий, знаєте, дружелюбний, миролюбивий, весь такий лагідний, а тут раптом Бог зробив запеклим його серце. Ні, просто Бог дозволив тій жорстокості і тій запеклості, яка і так була в серці фараона, діяти далі, і Бог використав це для своєї слави. Ми знаємо, що народ ізраїльський перейшов через море, Фараонові війська погналися за Божим народом через море, але їх накрила вода. І в 14 розділі «Вихід» ми читаємо 30-й вірш. «І визволив Господь того дня Ізраїля з єгипетської руки, і бачив Ізраїль мертвих єгиптян на березі моря. І побачив Ізраїль сильну руку, яку виявив Господь у Єгипті. І став боятися той народ Господа, і ввірував він у Господа та в Мойсея, раба його». Ось так гнів фараона в тому конкретному випадку посприяв славі Божій. І Бог може робити подібні речі, і Він знає, як приборкати решту неправедного людського гніву. І коли ми взагалі думаємо над цією темою Божого гніву і гніву людського, то, звичайно, ми, як християни, насамперед маємо дякувати Богу за те спасіння, яке Він дав нам в Ісусі Христі, тому що Ісус Христос прийняв на себе справедливий гнів Божий, який ми заслужили так само, як і всі інші люди. Крім того, тепер, коли ми Його діти, ми маємо розуміти, що Він, як наш батько, може обурюватися і гніватися через наші гріхи. Але цей батьківський гнів – це не гнів справедливого месника за гріхи. Це гнів батька, який бажає своїм дітям добра, який бажає очистити їх серця, щоб в кінці кінців ввести їх в славу, щоб в їхніх серцях не залишилося нічого злого. Тому, хоча ми маємо остерігатися того, щоб на себе цей батьківський гнів не викликати, щоб Бог не був змушений вживати якихось радикальних кроків щодо нас, як його дітей. Але навіть коли так, ми маємо дякувати за цей батьківський гнів, який очищає нас від того, з чим наше серце має розстатися. Крім того, ми, як діти Божі, можемо довіритися Божому справедливому гніву щодо відплати. Так вчить Слово Боже. Ми можемо справедливо обурюватися тим, що, наприклад, зараз роблять росіяни як загарбники, але маємо втішатися тим, що Бог звершить свій суд. І коли ми роздумуємо Над темою Божого гніву, варто звернутися до послання до римлян. І зараз коротко хочу нагадати, як там відкривається тема Божого гніву, а Павло говорить про неї з самого першого розділу, з 18-го вірша. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. І оце гамування правди неправдою – це відмова від поклоніння істинному Богу. І як діє Божий гнів, у першому розділі три рази Павло повторює, що оскільки люди, замість того, щоб поклонятися істинному Богу, поклоняються творінню, відкидають Бога, то що робить Бог? Павло три рази повторює: тому й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість. Тобто гнів Божий зараз найчастіше діє так, що Бог у відповідь на людське ідолопоклонство дозволяє людям іти за своїми бажаннями, за своїми пожадливостями, за своїми пристрастями і видає їх цим пристрастям. І все перевертається з ніг на голову, все стає спотвореним, і це частина Божого гніву на людство. Хай Господь проявить до нас милість і не видає нас нашим пожадливостям, але навпаки, хай в наших серцях діє Його істина, і нехай Дух Святий допомагає нам цю істину приймати і поклонятися тільки Богу. Коли ми далі читаємо у другому розділі до Римлян, Павло якраз продовжує цю тему Божого гніву і звертається до всіх, хто осуджує інших, а сам не кається, із такими словами. Це Римлян другий розділ з 5 вірша. «Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками. Тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і чести і нетління життя вічне, а сварливим та тим, хто противиться правді, але кориться неправді, лютість та гнів». Бачимо, що Павло тут говорить про лютість та гнів, і людина, яка не розкаюється в своїх гріхах, а тільки бачить гріхи інших, вона збирає собі гнів на оцей великий день гніву. І також важливо звернути увагу, як в 12 та 13 розділі послання до римлян Павло говорить про гнів. І з одного боку в 12 розділі сказано так, що не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Дійсно, християни не мають жити помстою і думати, що вони можуть справедливо відплатити своїм ворогам. Слід довіритися Богу і, пам'ятаючи, що ми були ворогами Божими, але Бог примирився з нами смертю Христа, то і нам треба бажати насамперед нашим ворогам покаяння. Але ця тема гніву продовжується в 13 розділі, і там в 4 вірші сказано: «Бо володар Божий слуга тобі на добро, а як чиниш ти зле, то бійся, бо недармо він носить меча, він бо Божий слуга, месник у гніві злочинців». І коли зараз наша армія обороняє нашу країну, то вона виконує якраз Римлян 13:4. Наші військові є Божі слуги, і сказано, що в цьому випадку вони месники у гніві злочинцям, тим, хто прийшов загарбати нашу країну, поневолити наш народ, тим, хто чинить звірство. Звісно, це не означає, що кожен воїн усвідомлює цю свою функцію, але так назначив Бог. І для нас дуже важливо бути в правильних стосунках з Богом, щоб ми могли бути впевнені, що від отого справедливого гніву Божого, який відкривається на кожну людину за нашу гріховність, що ми від цього гніву врятовані завдяки тому, що зробив Ісус Христос, завдяки тому, як Він полюбив нас і як Він прийняв на себе той гнів Божий, який ми заслужили. І з іншого боку, ми маємо втішатися тим, що буде справедливий Божий суд. І також ми маємо просити про те, щоб Бог давав нам мудрість, як нам управляти нашим серцем. Тому що, хоча наш гнів може мати й правильні причини, зовнішній привід може бути для нього правильним, але ми знаємо, що дуже важливо, щоб нашим скарбом серця був саме сам Господь, і щоб ми в нашому житті шукали слави не нашої, а слави Божої. І давайте на завершення прочитаємо У першому посланні до Солунян, як сказано про віруючих людей. Перше послання Павла до Солунян, перший розділ, і прочитаємо 9 і 10 вірші. Вони бо звіщають про нас, який був прихід наш до вас, і як ви навернулися до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові, і з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих, Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву. Хай по милості Божій ми будемо з Богом в таких стосунках, щоб Його гнів для нас був надією, і щоб ми були вдячні від позбавлення від справедливого осуду за наші власні гріхи. І будемо молитися за наш народ, щоб Господь відкривався багатьом. Будемо молитися за наших воїнів та за нашу країну. А що робити з людським гнівом і як його використовувати для своєї слави, Господь знає. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.